Всім привіт! Сьогодні будемо вивчати історію фінансової системи України. Почнемо з еволюції трансформації нашої фінансової системи за 30 років незалежності. Можемо виділити наступні етапи. Перший етап з Дня Незалежності до 2000 року. Директивне роздержавлення, яке призвело до різкого падіння масштабів виробництва, зникнення механізму макроекономічного регулювання спрямованості економіки на економічне зростання, формування тіньового характеру економіки і ломка відтворювальних пропорцій. Другий етап 2001-2007 роки. У цей період завдяки значним зусиллям була сформована певна ринкова інфраструктура, система комерційних банків, найбільші підприємства сформували акціонерний капітал. Активізувалась трансформація заощаджень населення в інвестиції. Щорічне стійке зростання ВВП, валютних резервів Національного банку, подолання платіжної кризи і збільшення коефіцієнта гривневої монетизації, капіталізація фондового ринку, підвищення реальних доходів сектора домашніх господарств, подолання економічної кризи після розпаду Радянського Союзу, хоча цей етап не став одночасно і інноваційним у розвитку української економіки. Третій етап 2008-2009 роки. Цей етап характеризується глибокою фінансово-економічною кризою. Криза висвітлила низку актуальних проблем і аспектів фінансової тактики та необхідність підвищення ефективності державної інноваційної політики, зниження всіх основних показників розвитку економічної системи, обвал фондового ринку, банкрутство банків, заморожування депозитів та припинення видачі кредитів, зростання боргів тощо. Четвертий етап 2010-2012 роки. Зростання інвестицій в основний капітал реального сектора економіки, відновлення висхідного тренда показників ВВП, зростання іноземних портфельних інвестицій, незначне відновлення довіри населення до банків, зростання доходів та депозитних вкладів населення, зростання валового зовнішнього боргу. П'ятий етап 2013-2019 роки. Складна соціально-політична ситуація викликала загострення основних проблем функціонування економічної системи, банкрутство значної кількості банків та погіршення загальних показників функціонування банківської системи, значна інфляція та падіння валютного курсу гривні та інше. Шостий етап з 2019 і до сьогодні. Базові економічні показники залишаються песимістичними. Під час коронакризи суттєво падає ділова активність, скорочується торгівля, туризм та доходи розважальної індустрії. Підвищилися показники безробіття. З причини військового вторгнення Російської Федерації практично перестає функціонувати фондовий ринок. Зростає інфляція, гривня впевнено девальвує. Банки втрачають капітал з причини скорочення кредитування, недоотримання доходів та втрати частини кредитного портфелю.
Звернемось також до еволюції ринку капіталів у площині його сегментів – фондового і банківського. Перший етап – 91-95 роки, коли створювалися організаційно-правові умови функціонування ринку, започатковувалось формування всіх елементів його інфраструктури – законодавчої та інституційної. Другий етап охоплює період з другої половини 90-х років до 1999 року. Для нього притаманні прискорення ринкових перетворень, розвиток інституційної інфраструктури, зростання чисельності фінансових посередників, створення системи регулювання та нагляду, розкриття інформації, реєстрація прав власності і таке інше. Була прийнята концепція функціонування та розвитку фондового ринку України вересень 95-го року, в основу якої було покладено міжнародні стандарти і норми, а також принципи діяльності фондового ринку. Початок третього етапу датують 1999 роком, який характеризується значним зростанням обсягів інвестування в економіку, активізацією первинного та вторинного ринку цінних паперів, вдосконаленням усіх елементів інфраструктури, підвищенням ролі державного регулювання, розширенням лінійки фінансових інструментів, появою нової програми розвитку фондового ринку 2000 рік, створенням системи підготовки підвищення кваліфікації фахівців з питань фондового ринку і таке інше. Четвертий етап співпадає з початком світової фінансової кризи, друга половина 2008-2009 років. Цьому етапу притаманні такі риски: вартість усіх фінансових активів впала до найнижчих значень, масове виведення інвесторами коштів із економіки, появи української біржі, запровадження інтернет-трейдингу. Криза змусила уряд прийняти ряд законодавчих актів, спрямованих на її подолання та вдосконалення функціонування фондового ринку. Так була сформована концепція розвитку ринку цінних паперів до 2010 року. П'ятий етап з 2010 до майже 2020 року. Починаючи із 2010 року приймається ряд нормативних документів щодо регулювання окремих аспектів діяльності фондового ринку, як положення про розкриття інформації емітентами акцій та облігацій підприємств, які знаходяться у лістингу організатора торгівлі. Також вносяться зміни щодо окремих питань, які регламентуються нормативними актами попередніх років. Не дивлячись на тенденцію до виходу з кризи, початок цього етапу характеризується такими рисами: превалювання неорганізованого ринку над організованим, низька ліквідність фондового ринку, наявність кількох торгових площадок, на яких здійснюється торгівля цінними паперами, обмежена кількість інструментів фондового ринку та інше. Шостий етап з 2019 і до сьогодні. Ковідний період майже не вплинув на діяльність банків в Україні та фондового ринку, який і так недосконалий і потребує реформування. А от унаслідок війни застосовуються певні заходи для стабілізації положення. Національний банк України тимчасово фіксує обмінний курс та запроваджує валютні обмеження, підтримуючи валютний ринок інтервенціями. Кредитний попит населення та бізнесу різко падає. Банки з причини високих ризиків скорочують кредитування. Зростає лише гривневе корпоративне кредитування і переважно за рахунок програми державної підтримки.
Слабкий фінансовий стан бізнесу та населення стримуватимуть активне банківське кредитування і в післявоєнний період. Тож урядові програми часткової компенсації процентної ставки та часткового гарантування кредитів будуть зберігатися. Вперше за 5 років сектор став збитковим через різке зростання відрахувань до резервів. Влітку 2021 року запрацював механізм емісії депозитних сертифікатів банку відповідно до нового закону про ринки капіталу та організовані товарні ринки, що вступив в силу, і також у цей же час запрацював новий закон про товарні біржі. Все це мало посприяти розвитку фінансового ринку, але Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку з початком війни тимчасово обмежила проведення операцій на ринках капіталу. Було прийнято рішення зупинити розміщення, обіг та викуп всіх цінних паперів, а також проведення операцій в системі депозитарного обліку та системах клірингового обліку осіб, які проводять клірингову діяльність, окрім проведення операцій, необхідних для Національного банку та Мінфіну. Було зупинено проведення операцій з активами ІСІ та НПФ в системах персоніфікованого обліку учасників недержавних пенсійних фондів, операцій з активами ФФБ і ФОН. На сьогоднішній день, не дивлячись на ряд прийнятих законодавчих актів, фондовий ринок залишається недостатньо розвинутим та не виконує свої класичні функції. Розглянемо тепер етапи та чинники розвитку ринку позичкових капіталів в Україні у 1991-2021 роках. 1992-1995 роки. Формування структури банківської системи, відсутність кредитування, обмежений інвестиційний капітал, гіперінфляція. 1996-98 роки. Стабілізація кредитного ринку, розвиток банківських установ, нарощування капіталів і обсягів кредитування економіки, потужний розвиток ринку ОВДП, введення гривні, стабільний валютний курс, помірні темпи інфляції, витіснення державою приватного позичальника з ринку капіталів. 1998-99 роки. Перша фінансова криза в незалежній Україні, розробка заходів протидії кризі, нова монетарна політика Національного банку України, переважання векселів на ринку цінних паперів, зменшення кредитування, падіння валютного курсу гривні на 80%, посилення інфляції, падіння ВВП. 2000-2007 роки. Значне зростання інвестиційного потенціалу банків, стабілізація кредитного ринку, зростання іпотечного і споживчого кредитування, нарощування кредитного портфеля, посилення регулювання та нагляду за комерційними банками, стабілізація економіки і зростаючий темп росту, збільшення ВВП, стабільний валютний курс, низькі Темпи інфляції. 2008-2010 роки. Фінансова криза, припинення видачі кредитів, заморожування депозитів, неповернення споживчих та іпотечних кредитів, ріст проблемних боргів, банкрутство банків, рефінансування з боку Національного банку України, причини фінансової кризи, диспропорції реального і фінансового секторів, порушення законодавчих норм і стандартів, панічні настрої, слабкий ризик-менеджмент у комерційних банках і таке інше. 2011-2013 роки. Активізація кредитної діяльності, нарощування депозитів, зниження ставки Національного банку і процентних ставок комерційних банків, ріст кредитування реального сектора економіки, посилення регулювання та нагляду, стабілізація економіки, ріст заощаджень, рефінансування з боку Національного банку України комерційних банків, стабільність валютного курсу, кредити МВФ і приватних інвесторів. 2014-2018 роки. Складна соціально-політична ситуація, фінансова дестабілізація, банкрутство банків, стрес-тестування і виведення регулятором 75 комерційних банків з кредитного ринку, проблеми фонду гарантування вкладів фізичних осіб, нова грошово-кредитна політика, політичні та військові події, різке зниження валютного курсу утричі, падіння заощаджень, ріст тарифів і цін, банкрутство малого і середнього бізнесу. 2019 і до сьогодні період постковідних та інших негативних структурних наслідків, спричинених військовим вторгненням з боку Російської Федерації, погіршення якості кредитного портфелю та зростання ризиків на ринку, а з цим їх вартості, що сповільнює розвиток та функціонування банківського сектору. Сучасна складна криза та військовий конфлікт глибоко та масштабно зачепила усі галузі економіки, десятки тисяч підприємств і мільйони громадян. В умовах, коли джерела швидкого зростання до кризових років вичерпано, єдиний шлях виходу вітчизняної економіки на траєкторію сталого розвитку – це рішучі та всеосяжні реформи, фінансова стабілізація, формування національного інвестора шляхом повернення довіри до фінансових інститутів, активізація інноваційних процесів, повноцінне використання потенціалу науки в процесі технологічної модернізації, зміна фінансової політики і перехід від спекулятивної моделі фінансового ринку до інвестиційної, подолання корупції і створення всіх умов для справедливого суду, захист приватної власності від рейдерства, доступність кредитування тощо. У самому загальному вигляді це макроекономічні досягнення стійкої довгострокової траєкторії висхідного інноваційного розвитку. Отже, сьогодні потрібна не абстрактна стратегія. Таких стратегій і концепцій розвитку у нашій країні було створено багато, а конкретний національний директивно-індикативний план інвестиційно-інноваційного стрибка у прив'язці до конкретних областей, галузей, відомств із визначеним обсягів і джерел фінансування, який повинен мати як директивний характер відносно державних органів і виконавців, так і індикативний відносно приватних підприємців.
У сучасних умовах функціонування національного виробництва відбувається на тлі значних викривлень інституційних засад фінансової системи, диспропорцій розподілу фінансових ресурсів, гострих суперечностей на ринку капіталів. Закономірністю стають пріоритети інвестування у фінансові інструменти та інститути, а не капіталовкладення у реальне виробництво. Потрібне цілеспрямоване стратегічне регулювання інвестиційної діяльності і домашніх господарств, і об'єктів господарювання. Чи має країна такі джерела фінансування, які забезпечать інвестиційну активність? Таких джерел декілька: кошти бюджетів, власні кошти підприємств, заощадження домогосподарств, кошти іноземних інвесторів, запозичення на зовнішніх ринках. Розглянемо інвестиційний потенціал держави. Перше, як свідчать дані Держкомстату, сума інвестицій держави в основний капітал коливається у межах 10% протягом останніх 10 років. У той час, як власні кошти підприємств складають 55-60%, кредити банків 17%, кошти інвестфондів та інших небанківських посередників 13-14%, кошти іноземних інвесторів 3, 3,7, може 4%. Держава, акумулюючи третину валового внутрішнього продукту країни у бюджеті і постійно здійснюючи запозичення з альтернативи соціальна справедливість, економічна ефективність і доцільність, обирає соціальну справедливість і створює бюджети соціальної спрямованості, а не бюджети розвитку науково-технічної та інноваційної сфери. Друге, конкуренція держави та суб'єктів підприємництва на ринку капіталів призводить до вилучення фінансових ресурсів з реального сектора на користь державних запозичень, знову ж таки на вирішення соціальних проблем, а не на реалізацію реальних інвестиційних проєктів. Третє, держава фінансує пенсійний фонд у розмірі 150-200 мільярдів гривень щорічно, не проводячи, однак, дійсної пенсійної реформи, щоб ліквідувати дефіцит фонду і направити ці гроші на фінансування національної інноваційної системи, створення її інфраструктури, підтримку науки, сектора наукових досліджень і розробок. Четверте, значна частина економіки знаходиться у тіні, і значна частка можливих податків не потрапляє у бюджети, звужує його інвестиційні можливості. П'яте. Нарешті, мільярди доларів інвестиційних ресурсів утікають з країни, у першу чергу в офшори. За деякими оцінками, тільки в останні 10 років більше 115 мільярдів доларів і державного, і приватного, і акціонерного капіталів втекли з країни. Згадаємо останній панамський офшорний скандал і його наслідки для учасників. А за 30 років незалежності ця сума становить більше 250 мільярдів доларів. За результатами досліджень організації Global Financial Integrity, Україна опинилася на 14-му місці серед 150 країн світу за обсягами нелегального відтоку капіталів.
Відтік капіталу за кордони в офшори відбувається за вже досить налагодженими на сьогодні схемами і є важливою проблемою, що перешкоджає ефективному розвитку та потребує вирішення. До речі, проблема відтоку капіталу в офшори турбує також розвинені країни, які почали приймати дії стосовно зменшення цих показників. Так, наприклад, під тиском США розкрив дані про кілька сотень своїх клієнтів швейцарський банк UBS. Швейцарія з її банківською таємницею вважається одним з різновидів офшору. А уряд Німеччини офіційно оголосив, що готовий платити мільйони євро за крадену інформацію про рахунки німецьких клієнтів в офшорних банках. Експерти вважають, що такі заходи не вирішать проблему відтоку капіталу. G20 закликає зробити офшори більш прозорими, але про їх ліквідацію не йдеться. Аналітики стверджують, що більшість іноземних та українських чиновників, які начебто борються з офшорами, ймовірно, самі користуються їх послугами, тому їхні заяви – популізм. Даний висновок підтверджується тим, що з понад 80 офшорних зон у чорний список потрапили тільки 4 – Коста-Ріка, Малайзія, Філіппіни та Уругвай. Тим часом головні гавані – Андорра, Британські Віргінські острови, Кайманові острови, Австрія, Монако, Ліхтенштейн, Швейцарія – обмежилися виховною роботою. Для України, перед якою стоїть завдання пошуку додаткових ресурсів розвитку, проблема втечі капіталів має два аспекти. Один стосується зменшення обсягів втечі капіталів, а другий – повернення коштів, що впродовж десятиліття виводилися з грошового обігу країни. Стосовно заходів протидії втечі капіталу запропоновано два зовсім різних підходи, які з певною часткою умовності можуть бути позначені як ліберально-ринковий і адміністративно-державний. З погляду прихильників першого підходу ця проблема вирішиться сама собою у процесі просування ринкових реформ, нормалізації ситуації у сфері оподаткування і загального поліпшення умов інвестиційного клімату в Україні. Проте деякі дослідники вважають, що разом з ринковою стабілізацією економіки потрібні ще такі спеціальні заходи, не пов'язані з макроекономічними регулюваннями, як перше – цілеспрямоване поліпшення інвестиційного і підприємницького клімату, створення якісної маси довіри до уряду і фінансових інститутів. Друге – зміцнення довіри до української економіки через поліпшення податкової системи і податкового адміністрування, забезпечення надійної роботи банківської системи, захист прав кредиторів і інвесторів, прозорість фінансової звітності усіх підприємств і організацій, підвищення ефективності в боротьбі зі злочинністю, корупцією, Поліпшення роботи прокуратури і судової системи. Третє – зниження загального рівня підприємницьких ризиків, створення такого становища у господарській сфері, за якого приховане вивезення прибутків за межі країни припиняє бути економічно вигідним для резидентів. Четверте – стимулювання репатріації капіталів. Відповідно до другого підходу, відплив фінансових ресурсів з України обумовлений загальною криміналізацією економіки і масовими зловживаннями у сфері зовнішньоекономічної діяльності, насамперед внаслідок її надмірної лібералізації. При цьому відплив стає самостійним чинником руйнування господарського потенціалу. Для протидії втечі капіталу потрібно посилити державний контроль над валютними і зовнішньоекономічними операціями і вжити цілеспрямованих заходів, у тому числі законодавчих, щодо боротьби з правопорушеннями і корупцією в даній сфері. Тут можна виділити такі превентивні заходи: вдосконалення адміністративно-законодавчого контролю над зовнішньою економічною діяльністю для запобігання нелегальному вивезенню прибутків, боротьба зі зловживаннями у фінансовій сфері, а також усунення численних нормативно-правових упущень, створення у системі правоохоронних органів і контролюючих організацій міжвідомчого центру фінансових розслідувань для інформаційно-аналітичного забезпечення правоохоронної діяльності, вдосконалення інформаційного забезпечення правоохоронних органів з питань контролю за втечею капіталу, розробка процедури повернення незаконно вивезених грошей, вдосконалення міжвідомчої взаємодії, здійснення правоохоронними та контролюючими органами спеціальних операцій з метою припинення незаконного перерахування валюти через фіктивні імпортні рахунки, введення податків на грошові перекази поштою. У такий спосіб уряд збиратиме податки незалежно від фактичного здійснення імпортних поставок, а стимули для використання фіктивних імпортних контрактів для прихованого експорту капіталу різко знизяться. В українській дійсності склався своєрідний парадокс. З одного боку, у нашій країні відсутні фінансові ресурси для здійснення різноманітних інвестиційних проєктів щодо модернізації і перебудови економіки. З іншого боку, населення цієї країни у вигляді готівкових коштів зберігає приблизно 100% ВВП. А ще 100% ВВП – це кошти, що прямують у офшори. При цьому ні комерційні банки, ні фондовий ринок не мають ані механізмів, ані інструментів із залучення заощаджень населення в інвестиційний обіг і спрямування їх у найбільш ефективні сфери і галузі реальної економіки. Навіть значні фінансові ресурси комерційних банків, що сформовані за рахунок депозитних вкладів населення, не використовуються банками для кредитування реального сектора, а спрямовуються або на покупку державних та ПДВ облігацій, або на валютний ринок. Ще один суб'єкт ринку капіталів – це суб'єкти підприємницької діяльності, які і постачають капітал, і споживають його. Вони однак нетто-споживачі. У реальному секторі економіки України склалися деформовані процеси формування заощаджень як основного ресурсу здійснення інвестицій. У промисловості, де створюється більше половини валового прибутку, первинний і вторинний розподіл ресурсів доданої вартості у кінцевому підсумку зумовлює формування від'ємних значень нагромадження капіталу. Частка чистого прибутку скорочується, а податки постійно зростають, що обмежує фінансові ресурси нагромадження і розширеного відтворення. Додамо сюди проблему відтоку приватного капіталу за кордон, патріархально-феодальну модель споживання додаткової вартості, елітна нерухомість, антикваріат, дорогоцінні коштовності і таке інше, і значну частку тіньового сектора, які доповнюють картину інвестиційних можливостей приватного бізнесу. І ми уявимо ще більшу обмеженість інвестресурсів приватного бізнесу. Таким чином, фінансові ресурси є, однак ні в економічній літературі, ні в конкретних програмах уряду країни механізмів їх залучення в інвестиційний процес ніяк не визначено. Пропонується переглянути режим регулювання і обмежити системою законодавчих норм втечу капіталу в різних формах, посилити контроль за зовнішньоекономічними операціями комерційних банків, корпорацій, використанням зовнішніх запозичень комерційних структур, чітко визначитися з офшорними операціями і законодавчо врегулювати їх здійснення. Що стосується ресурсів домогосподарств, то механізми їх залучення і напрями інвестування розроблені вкрай недостатньо. Створення національного інвестора в обличчі пересічного громадянина – це складний довготривалий процес, повний протиріч, підводних каменів і нових підходів до вирішення. Він потребує повернення довіри до різних фінансових посередників, створення системи гарантування та захисту всіх внесків та вкладень населення у різноманітні фінансові інструменти, формування комплексних довгострокових доходних пакетів фінансових послуг для домогосподарств. Існуючі сьогодні регулятори ринку капіталів в Україні – це Національний банк України, що здійснює регулювання та нагляд за банківською діяльністю, та Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку, яка визначає стандарти діяльності інститутів інфраструктури фондового ринку і правила захисту прав інвесторів та емітентів. А от Національна комісія з регулювання ринків фінансових послуг, яка здійснювала регулювання та нагляд за діяльністю фінансових посередників небанківського типу, була скасована 30 червня 2020 року. Якщо провести аналіз усіх підрозділів цих поважних інституцій та їх функцій у регулюванні фінансового ринку, то здається, що всі кращі риси, які притаманні регулюючим системам ринків капіталу світу, Відображені в завданнях різних підрозділів, і функціонування ринків повинно бути ефективним і бездоганним. Та чомусь наш ринок і неефективний, і не бездоганний. Ми не створили національного інвестора, не зробили інвестиційний клімат привабливим для іноземних інвесторів. Наші регулюючі органи не виконують тих функцій, які закладені у законодавчих актах. Ми створюємо програми, концепції розвитку ринків знов і знов і ніяк їх не реалізуємо. Органи регулювання не спроможні стримувати надто ризиковану діяльність фінансових установ і спрогнозувати кризовий сценарій розвитку подій і стати йому на заваді. Ефективна робота фінансових ринків не може з'явитися від достатку концепцій, програм, прогнозів. Вона має матеріальний зміст, який створюється активною діяльністю держави, зацікавленою вітчизняним капіталом зі значною мотивацією та їх цілеспрямованими діями на відродження ринку капіталів задля модернізації економіки та інноваційного розвитку вітчизняного виробництва. Тому головне завдання полягає не в безкінечних відверненнях на будь-які нові концепції, програми, пакети програм, а в тому, щоб реально виконувати ці реформи і завдання програм. Дивіться далі, буде цікаво.